Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва. Это диспетчер Припяти сказала, вэ пэ чэ два. Я, значит, высылаю туда потом кого?
Денисенко давай.
Полецкая, пусть все едут.
Всех, всех, поднимай Татьяна.
Чорнобиль. Перші радіоактивні викиди помітили американські супутники, але тривогу через добу підняли шведи, зафіксувавши радіоактивні опади. Згодом подібні повідомлення почали надходити з Європи, далі з Африки, Азії, Америки. Всі зрозуміли, сталася світова катастрофа.
Алло, это вэ пэ чэ два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе.
А там люди есть?
Да.
Ніч двадцять шостого квітня стала фатальною для багатьох людей. Рівень радіації на території Чорнобильської станції становив двадцять-двадцять п'ять мікрорентген в секунду. Це в тисячу разів більше гранично допустимої норми. Співробітники ем ве ес вчасно локалізували та зупинили пожежу на четвертому реакторі, не допустили паніки, брехливих чуток, кримінальних злочинів. Було виставлено десятки постів ДАІ, створено двадцять три ка пе пе. Тилові служби забезпечували розміщення, харчування, дезактивацію та заміну одягу ліквідаторам, контингент яких постійно змінювався. Державна служба охорони оперативно підключила житлові будинки та об'єкти господарства на централізований пункт. Було зроблено все, щоб не допустити сторонніх осіб в зону катастрофи. В травні вісімдесят шостого в тридцятикілометровій зоні було пожежних дев'ятсот вісімдесят, міліціонерів тисяча сімсот сімдесят п'ять, військовослужбовців внутрішніх військ тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Тепер ясно, оперативний штаб ем ве ес всі свої завдання виконав. А вони були унікальні. Такого комплексу проблем зі своєю складністю, масштабами історія людства ще не знала. Прямі і непрямі витрати України на подолання катастрофи та її наслідків понад сто шістдесят мільярдів доларів. дві тисячі шістсот квадратних кілометрів території стали непридатними для життя. Три з половиною мільйони українців уражені радіацією.
Крізь забруднені радіацією лісові хащі й болота, покинуті села, проходять чорнобильські патрулі, бережуть зону від непроханих гостей. Для самопоселенців дільничий – єдиний надійний зв'язок з цивілізацією. Він захистить від непроханих гостей, привезе ліки і необхідні продукти. Чорнобиль. За цим словом постає безодня людських трагедій, подвиг і безсилля, пам'ять і забуття, і наш довічний біль. Вклонімося героям, які в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ціною власного здоров'я та життя захистили не тільки Україну, а й усе людство.